Всім привіт! Сьогодні ми готуємо макендчіз. Це найсмачніше і найскоріше блюдо, яке можливо тільки приготувати. Дивіться, обжарили бекончик у нас, поки він в серветочки жир сходить. Тут ми робимо соус. Масло 50 грам. Далі додаємо муку. Теж 50 грам скидаємо, Сань. Основа, в принципі, як на бешамельку. Беремо ось таку смачненьку пасту. І в соус ми далі будемо додавати ще молочко. Після того, як ми з'єднаємо масло з мукою. І одночасно ми вже поставили водичку. Тобто це все дуже швидко готується. Поки шкварчав бекончик, зараз швидко робиться соус, буквально пару хвилин. І підготовуємо лапшу. Засипаємо муку. І зразу вимішуємо, щоб не було комочків. Гарненько, щоб воно було все однорідне. А що ти по спеціях додаєш сюди?
Нічого, тільки в ці добавив, тільки в.
А ти не додаєш мускатний горіх трохи в.
Нема мускатного горіха.
А взагалі додаєш?
Ну, взагалі можна, звісно.
Бо я думаю, що в соус бешамельку я люблю мускатний горіх.
Дай можна.
І молочко, так?
Чекай. Упс. Да, Анютка, дай молоко сюди.
Анюся, дай молочко, ляль.
В холодильнику?
Да, положи.
Маленький-маленький у нас вогник. І потихеньку наливаєш йому маленькою такою цівочкою, а Сашко з'єднує все. <laughs> Не бійся, наливай. Маленька цівочка. І варимо соус. Він вариться в районі, мені здається, хвилин 10, так? 5. Так. На маленькому вогнику готуємо соус. А, і ще один інгредієнт я забула. Ось дуже багато сиру. Назва сама за себе говорить. Макендчіз. У нас тут три виду сиру. Кожного грам по 200, тобто сиру повинно бути багацько. Так, соус у нас готовий. Дивіться, бачите, він консистенції такої сметани густої. І тепер ми додаємо сир. Ми все не висипаємо, тут у нас в районі десь 600 грам. Тобто ми лишаємо одну жменьку, ми лишаємо одну жменьку, не мусоримо ніде.
Потім для прикрашання.
Угу.
То що?
От тут.
<laughs> Так, ми додали туди нашу пасту. І тепер дивіться, по факту ми можемо додати бекончик і це вже все їсти.
І
Але ми трошки зробимо його більш святковою стравою. Ми це все будемо ще запікати. Зараз я вам покажу подальший процес. Так, ми викладаємо зараз форму, але тільки частину, половинку. Дивіться, ми додали туди ще половинку бекончика також. Зараз викладаємо половинку нашої пасти. Розрівнюємо. Так. Ще трошки можна кинути. Так. Далі ми додаємо сюди сир ще. І ще бекона, Саш? Ні. Бекон наверх піде, так? О, багацько сира.
Багатько не буває.
Багацько сира не буває, так. Погодилась. Молодець, молодець, у тебе все вийде, я вірю в тебе, маленька. Розрівнюємо, так. До речі, духовка вже в нас включена на 180 градусів. Скільки, Санька? Ми її десь хвилин 25-30. Але тут ще зараз буде ще один цікавий дуже інгредієнт. Інгредієнт.
Зараз ми це сьогодні будемо.
Давай.
Там ще вкусняшки.
Там ще лишився бекончик.
Дай бачу.
Бекончик лишився, Сашка.
Да, зараз, зараз. Так, тепер бекон.
Бекон. І ось у нас ще є тут паніровочні сухарі, так.
Паніровочні сухарі. Там ще базилік сушений, чи соль, перець.
У сухарях.
Да.
Так, це те, що ми будемо зверху засипати, що дасть нам дуже смачну скориночку. Бомбезну. А сухарів ти скільки взяв, напевно? Десь грам 100-150.
Та грам 100-150, напевно.
Це ми викидаємо. І гарно це все притрушуємо зверху. До речі, я повторюсь, але цю страву ви вже могли би вживати. Воно дуже смачне і дійсно дуже швидко готується. Ми просто робимо його трошечки, трішечки більш такою святковою, цю страву. Таке можна вже і на стіл скласти, коли якісь гості неочікувано до вас завітали. Поки ви п'єте каву, у вас вже все готується. І в духовочку.
Так, наша запіканочка макендчіз готова. Запікали ми її півгодинки. Боже, яка красота. Красота, смакота, запах просто. Це щось. Давай, маленька. І на тарілочку. І смачного вам. Слава Україні!